Ох, чувач, я обожнюю музику в цій грі.
Що, музика? Яка музика?
Коли ми вийшли на цю галявину і побачили дерево життя, цей етерний музичний супровід. Боже, це неймовірно.
Ха, а в мене немає музичного супроводу.
Серйозно? Чому ні?
В мене взагалі немає музики. Гадаю, я її вимкнув.
Нащо? Це ж величезна частина гри.
Ха, думаю, мене колись задовбала музика в головному меню, і я взагалі її вимкнув.
Чуваче, ти багато втрачаєш.
Так?
Так.
Т- Тоді я ввімкну її.
Так, давай.
О, вау! Це неймовірно!
Це додає кайфу, чи не так?
Так, а вже ж, повірити не можу, що я це пропустив.
Повір мені, тобі сподобається слухати цю музику.
Якого біса? І ти далі, авантюристе!
Я? Ми грати тобі музичні кавери?
Ніколи не зустрічала такого красунчика, який намагався витягнути з мене інформацію. Хочеш дізнатися про місцезнаходження порталу життя? Тобі доведеться дещо зробити. Для мене. Мені потрібна послуга дещо сексуального характеру. Як добре, що ми лише вдвох у цьому покинутому селі. Ніхто не побачить, як ми займаємося тваринними справами. Дякую за те, що помстилися за моє село. Я знаю, що ти герой, який може врятувати ці землі. Доки я випущу дух, зверни особливу увагу. Смерть наближається. Будь ласка, послухай. Я сховала насіння дерева життя. Знайди його в місці, якому я тобі покажу.
Пробач, але я тебе взагалі не чую!
Послухай, авантюристе.
Все, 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 досить, досить! Припиніть, припиніть! Задовбали, задовбали!
What? Тобі не подобається наш музик?
Ні, мені не подобається ваша музика, я згадав, чому вимкнув її.
Але ми грати для атмосферності, baby. Так.
Один. Ні, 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 ні.
Два, три.
О, ні, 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 ні. О, дякую Богу, солодка тиша. Фух.
Не можу повірити, що тобі це не подобається! Це такий топ!
Ні, до біса, я звалюю.
Дякую за перегляд, друзі.
Так.
Вибачаємось перед усіма, хто насправді пише музику.
Так, ви ж розумієте, ми і Адам не можемо грати лайно.
Ні, ми, бляха, не можемо, тому що ми наймузичніші з Віва.
Yeah, boy!
Підпишись!
Ау!